Вам теж вже дуже хочеться чогось затишного і класного, щоб зігрівало вас, коли ви сидите вдома, а на вулиці дощик. То ми вирішимо це питання і зробимо осінню свічку, щоб вона дарувала нам затишок, трошечки тепла і щоб нас зігрівало саме цей вогник цієї осені. Ви на каналі Sandra Cherry, і ми щотижня робимо відео handmade, і також щомісяця в мене є український букток. Посилання буде зверху, десь тут. А цього тижня ми зробимо з вами свічку, яку ми будемо заливати в скляну форму, скляна форма з Аврори. І разом з вами ми зробимо класну осінню свічку з осіннім декором, використовуючи те, що можна придбати в Аврорі, Сінсеї, тобто в дуже доступних магазинах за дуже доступною ціною. Тому давайте почнемо. Що ж, почнемо ми робити наші листочки і гарбузики в формочки, які я купила в Сінсей. Для цього ми, звичайно, будемо використовувати наш келерасой пілар, який йде спеціально для формових свічок. Ми його будемо розтоплювати. Я вже підготувала посудину, в якій буду розбавляти колір. І, звичайно, буду використовувати ось таку аромалійку для того, щоб був хороший запах. Перед тим, як почнемо, я добавлю трошки оранжевого. Перше ми будемо робити саме гарбузики. Добавляємо його зовсім трішечки, як завжди, ви маєте дивитися на етикетці, коли ви купляєте, скільки треба пігменту для того, щоб він проявився. Я зовсім трошки добавлю, після того будемо дивитися, чи потрібно буде ще більше чи ні. Поки ми чекаємо, щоб наша соя була готова до заливки, я використовую обов'язково силікон на нашій формі, для того, щоб воно легко виходило і було дуже красиве. Так. Ми його пшикаємо, після того дуже добре отак протираємо, навіть можемо ручками. Ось, можна просто пшикнути, залишити. В залежності, наскільки складна сама формочка. Так. Так, наш віск уже частково розтанув. Мені з нього, в принципі, поки що потрібно буде не дуже багатько, тому я його сюди собі заливаю. Вже бачимо, що, в принципі, колір дає. Ставимо на бік.
І тепер нам потрібно буде добре розмішати. Все-таки, щоб барвник повністю розмішався, і ми вже будемо заливати нашу форму, саме цю гарбузики. І дуже надіюсь, що сінсеївські форми зроблять нам дуже красиво і, в принципі, доволі дешево красивий декор до свічок. Також можна з цією допомогою робити ароматизатори, тому що... Ой, щось в мене вже впало сюди. Так. Ми дуже добре перемішуємо. Бачу, у мене щось тут впало в нього. Так, все витягуємо, добре перемішуємо. В ідеалі потрібно також нам заміряти температурку. Воно дуже гаряче, я вже, в принципі, <laughs> на око бачу. Не забувайте, що температура заливання ароматизатора має бути около 70 градусів. І також заливання форми 60 градусів. Якщо ви це зробите занадто гарячим, в принципі, воно <laughs> стане на місце, нічого не станеться, але може воно потріскатися. Якщо у вас буде гнотик, то воно може протікати. А якщо ви використовуєте хорошу температуру, то все буде добре. Точно так щодо ароматизатора. Якщо вона буде занадто гаряча, то вона випарується, якщо буде занадто холодно, то вона рівномірно не розподілиться в свічці. Я вже почекала, поки воно достатньо охололо, і тепер я додаю ароматизатор. Я хочу, щоб вони були дуже яскраво вираженим ароматом, тому додаю більше, ніж обично. Якщо б на таку маленьку порцію нам потрібно було б, не знаю, капель 5, я буду додавати 10 для того, щоб воно було дуже сильне. Тому можна буде використовувати не тільки для декору, але як такі маленькі ароматизатори. Після того, як ми все додали, ми знову дуже добре розмішуємо, щоб аромалія добре розмішалася в ньому. І вже будемо заливати і чекати, що в нас вийде. Тим часом повторю це саме, просто з жовтим кольором. Вже висохли наші свічкові декорації. І будемо пробувати їх відтягати. Подивимося, як воно в нас буде виглядати. Дуже повільно і красиво. Ну, як на мене, вийшло досить прикольно. І буде класно ними щось декорувати, дійсно. Ну, дивимося, як листочки получилися.
Клас, все виходить. Дуже хороші формочки. І такий листочок, і сякий листочок. Ну, у нас прям буде дуже багато листочків. Я ще залила ці форми, які вже в мене були раніше. У мене тут є така формочка, ми вже робили з ними свічку. Ви можете подивитися це внизу в описі, воно також є в мене в списку відтворення. От це такі кругленькі. У мене просто було трошки залишку, тому я зробила пару таких менших. Я зараз це все витягну і ми почнемо робити основну свічку. Ось ще раз вам показую, які в нас є декорації, і за допомогою цих декорацій будемо робити вже основну свічку. В цю формочку я буду заливати, я її вже почистила, тому що я її кожний сезон міняю. І ми будемо використовувати ось такий спеціальний віск. Цей віск спеціально для заливки у форму таку, тому ми йдемо його топити на водяній бані. Поки наш віск топиться, нам необхідно поставити наші гноти. Я буду знову використовувати гноти, які вже в мене були. Це така пачка, наскільки я знаю, китайська, наскільки я пам'ятаю. Я його десь замовляла з Тему для проби. Вони занадто тоненькі, щоб використовуватися для любих свічок, але ми будемо ставити прям дуже їх багато для того, щоб воно добре горіло. Тому що сам гнотик дуже тонкий, хоча плюс в ньому, що вони вже, в принципі, пропитані. Але, наприклад, для іншої форми, наприклад, для такої круглої, вона абсолютно не підійде, тому що воно тоненьке, воно буде горіти дуже погано. Також прикріплюємо ми цими стікерами їх і працюємо. Ставимо стікерчик, добре приклеїмо, знімаємо цю білу штучку. Клей залишається. Якщо зняти його не так легко, не думайте. Особливо, коли у вас є ногті довгі. Треба вже мені йти на манікюр. Та, злізаю. О! Ну, китайська якість, як то кажуть. Це ми залишаємо. Китай і китайська якість. Візьму цей, можливо, пінцетом буде швидше, набагато, на тонше. Та що воно так сильно приклеїлось? Ось, ставимо його, наприклад, почнемо звідси. Так.
І зараз пройдусь так кругом. От, воно таки я вже розставила, чекаю, щоб віск повністю розтопився, будемо додавати ароматизатор. Ароматизатор я буду використовувати знову ж от Pumpkin Pie. Він такий доволі солодкуватий, але дуже класний осінній запах. Тому чекаю тоді віск і працюємо далі.
Наче як 23 країн, включно із так званою Російською Федерацією.
Так, наш віск уже готовий. Ой. Що ж, наш віск уже готовий. Тепер для того, щоб ми додали наш ароматизатор, ми будемо вимірювати температуру. Не забувайте, що потрібна нам температура около 70 градусів. Так, моя суміш вже має потрібну температурку. Зараз додаємо до нього наш Pumpkin Pie від American Candle Science. Так, ставимо сюди побільше. 2, 3, 4, 5. Щоб було таке прям дуже сильне, щоб дійсно пахло в кімнаті. О Боже, я прям вже відчуваю це. Тепер дуже добре перемішуємо, все перемішуємо, перемішуємо. Його треба добре перемішати, щоб точно в цьому соєвій олії теперішній <laughs> воно все добре розчинилося і воно повністю було всюди. Тому що інакше може свічка недобре віддавати запах, якщо його ми дуже добре не розмішаємо. Плюс це допоможе також знижити трошки температуру, так як, в принципі, температура заливання свічки може бути приблизно це 60 градусів. А тепер моя суміш була около 67 градусів. Ну, тепер сама основна частина. Ставимо нашу форму і почнемо заливати. Я її роблю доволі низькою для того, щоб ми могли поставити достатньо декору. Але якщо у вас от ці фітільки попадали, це не проблема, ми зараз їх красиво витягнемо і зафіксуємо фіксаторами.
І даємо йому повністю охолонути.
Ударних пташок. Вони допомагають нам.
Що ж, моя свічечка готова. Декор я вже підготовила, але перед тим, як я вам його покажу, нам потрібно цю свічку розтопити. Ми розтоплюємо повністю верхній шар, щоб дуже легенько наш декор до нього приклеївся. Коли ми розтопили, ми працюємо тепер дуже-дуже швиденько. Так, я його ставлю на рівну поверхню, і ми переходимо до самого декорування. Працюємо дуже швиденько, поки нічого не засохло. Ставимо більше спочатку. Такс. Тому що дуже швидко, ну, доволі швидко вони можуть загуснути. Поки що ставимо ті, які дуже легко вставити. Ми можемо трішечки. Вот. Тепер нам треба ці все тут, щоб нормально застило. Ох. Все, тепер нам все, що залишилось, зняти наші гнотики. Залишаємо їх побільшими, тому що цей весь віск розтане зверху. Це буде додатковий, як-не-як. Тому залишаємо їх побільшими, при необхідності їх ще можна буде дорізати. І ось що в нас вийшло. Така дуже багато різного декору, але вона мені дуже подобається. Дуже хотіла от такий дуже прям сильний декор, щоб було багато оранжевого і різних листочків і гарбузиків.
Дякую, що додивилися це відео. Не забудьте поставити лайки, коментарі і обов'язково підпишіться на цей канал, тому що більшість людей дивиться цей контент без підписки. Це більше 90%, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні відео.